Неважливо, якою мовою ти розмовляєш, якого кольору твоя шкіра, просто повір у себе і тобі допоможуть. Так співають у одному з одеських ліцеїв і вже 20 років втілюють ці слова у життя. Як святкували річницю професійної підготовки учнів із вадами слуху в навчальному закладі та чого досягли випускники? Дивіться далі у сюжеті Надії Бондаренко.
І неважливо, в ігри, які ти граєш. Неважливо, звідки ти прийшов сюди і в якій країні народився ти, а ти просто повір у себе, а ти просто живи, як треба.
Цей зворушливий виступ підготувала одна з випускниць Одеського професійного ліцею технологій та дизайну. Майже увесь свій час вона присвячує навчанню дітей та спілкуванню з ними.
Я сейчас работаю в школе-интернат 97 для детей с недостатками слуха. Я учусь в университете Ушинского. И сейчас уже на четвертом курсе. Последний год мой, я заканчиваю. Я учитель ритмики, и мне очень интересно работать с детьми, давать им свои знания, свои эмоции.
За словами директора ліцею, навчати дітей з вадами слуху разом з усіма у закладі стали в 1998 році. Інклюзивну освіту започаткували на прохання батьків і зараз дуже раді тому рішенню.
Ребята, которые у нас учатся здесь, это больше 270 человек за 20 лет. Хочу подчеркнуть, что мы не специализированное учебное заведение, мы занимаемся вот самостоятельно этой работой.
Наталя розповідає, заради щасливого майбутнього учнів у ліцеї подолали багато труднощів з фінансуванням та розробкою спеціальної програми навчання. Зараз можуть запропонувати адаптивну інклюзивну освіту, безкоштовне навчання сучасним професіям, стипендію для учнів та гарантоване працевлаштування.
Вот даже если смотреть на эту экспозицию этих ребят, это тоже наши будущие, так сказать, это профориентация, будущие наши учащиеся, которые придут к нам обязательно, потому что уже вот маленькими они демонстрировали одежду, выполненную руками наших же детей.
Експозиція – це проект однієї з перших випускниць ліцею Наталії Пугач. Вона зараз живе у Італії.
Она создала проект этот, она его нарисовала. Ребята, которые у нас учатся, портные, они изготовили эту продукцию. Фотографы, которые у нас учатся, сделали проект, фотопроект. Ну и дизайнеры, которые у нас все вместе, которые есть определенная группа, собрали это и сделали сегодня вот эту инсталляцию для того, чтобы мы могли ею любоваться.
Власний дизайн одягу – особливий привід для гордощів. Майже всі в ліцеї носять сукні, які зшили учні. Вбрання директора – не виняток. А професійні покази мод тут – звичайна справа.
Тут не нарікають на важку долю та соціальні бар'єри, а вже 20 років роблять все заради навчання та творчого розвитку дітей з вадами слуху. Ці дивовижні речі, які зробили місцеві учні, яскраве тому підтвердження. Надія Бондаренко, Володимир Ульянов, 7 канал.